Головний взяток на півночі України, а саме це північ Полтавської області, вже наступив. Нас неодноразово питали, яка ж ситуація у нас на пасіці в такий період. Е, можу сказати те, що цей рік <laughs> по-своєму унікальний, по-своєму. Цього року соняшник почав квітнути двадцять шостого червня, чого ніколи, в принципі, не було. І цього року ми маємо е, якусь унікальну таку ситуацію з посівами. Зараз, зараз покажу, що я маю на увазі. Ось дивіться. Цього року чомусь всі поля практично поділені на паї. Тобто раніше, коли аграрії, агрохолдинги і фермери, вони типа ділили собі по повному полю, да? Ну, тобто формально воно було там на геокадастрі поділено на отакі ось паї, а обробляли вони цілими полями, тому що це зручно і таке інше. Вони ділилися між собою. В цей рік все абсолютно інакше. Ось ми бачимо, дивіться, зацвів соняшник. Це якби друга хвиля уже, бо перший соняшник відцвітає. Ось він тільки недавно зацвів. Ми, ми, ми всі знаємо, да, що воно починає квітнути від країв і закінчує ось отут. На жаль, хлопці, зламалася моя чудова камера. Вона мені відслугувала вірою і правдою три роки. Не буду я її поки що чіпати, ремонтувати і, і таке інше. Знімаю на телефон, як є. Так що, як, як то кажуть, сорян. Тобто, вибачте, бджола є. От коли ми бачимо отут от такі крапельки, крапельки клейковини. Я не знаю, чи передає, чи не передає. Це не нектар. Зовсім не нектар, але це вірний, вірна ознака того, що нектар виділяється. Нектар ось в оцих ось трубчатих таких квіт, квіточках, він всередині. Тобто його ще потрібно, потрібно взяти. Ну, от така ситуація. Один пай цвіте, а інший пай, ось три гектара по сусідству, ще тільки повикидав маяки, і то воно якесь таке все різнобійне, ось ви подивіться. Тут високе, там нижче. Тут ось щось взагалі таке якісь. Ось дивіться, бачите? Це все якби не дуже гарно для самих аграріїв, да? Але гарно для нас, для пасічників, для бджолярів, тому що чим різнобійніше соняшник, тим ж довше по періоду, по часу він цвіте. Е, на жаль, минулого року нас дуже сильно обділило зі взятком. Практично взагалі його не було, того взятку. Не знаю, з чим це пов'язане. Але цього року ситуація вирівнюється. Зараз подивимося на інші поля. Он якби вдалині, не знаю, чи буде тут такий зум якісний, як в камері, чи не буде, мабуть, не буде. Але ось видно, на зумі цвітуть поля соняшнику, одне, ось друге, жовте. Так що, сподіваюся, будемо з соняшником.
Е, значить, питають по привісам. Е, навіть сьогодні зустрів свого підписника тут в області. Каже, два-три кілограма і не більше, тому що надто велика спека. І, а я йому кажу, це ще може бути і від сорту соняшника, тому що, значить, я для себе ділю і категоризую соняшник на такі ось категорії. Перше, це олійний соняшник, який е, сіється саме на олію, і він, як, як правило, найбільш медодайний. Друге, це кондитерський соняшник, тобто не ота здорова така, таке насіння, сімочка оця, да, а звичайний соняшник, просто який йде в, кон, в кондитерську промисловість. Виділяє значно менше і квітує менше. І сортовий соняшник, оцей папа-мама, що його отак от хлопають вручну, або беруть бджіл на запилення. Але я вважаю, що запилення такого соняшнику – це вандалізм над пасікою, над бджолосім'ями, тому що вони на ньому залипають. Ну, коротше, ніякого профіту взагалі нема. Е, візьмете ви там ті сімсот-вісімсот гривень, ну, тисячу максимум, а бджоли на зиму там уже пф, не буде. Тому прийдеться там дві-три сім'ї з'єднувати, ну, якось так. Подивимося, хлопці, давайте, що там далі у нас по курсу, який там соняшник і яка ситуація взагалі з посівами. Тут ось також така ситуація дивна, бачите, що цвіте, що не цвіте, далі пай не цвіте, там он також не цвіте, зате тут цвіте. Так, зараз. Бачите, ще також не цвіте. Також якийсь різнобійний, тільки-тільки-тільки маяки викидає. Якось дивно цього року. Вже, в принципі, ж дванадцяте чи яке там число було липня. Це ж наскільки в випадку нормального цвітіння воно затримається. Тобто до середини серпня, виходить, чи як? Ну, бачите, яка ситуація. Взагалі ж соняшник, скільки він виділяє? Кожен сорт по-різному, дуже багато сортів, практично всі зараз гібриди. І, як я вже зазначав, кондитерська, кондитерське насіння виділяє менше, ніж олійне. Якщо ви стоїте на кочівлі, але або якщо це поле, як оце у нас тут в радіусі кілометр півтора від пасіки, повірте мені, бджоли можуть, і якщо воно нормально виділяє, да, нормальний сорт, нормальна температура, бо зараз температура трішки ненормальна. Тобто в нас на Полтавщині навіть на півночі тридцять чотири тридцять п'ять, ну це занадто, занадто спекотно. Навіть для соняшника, який любить теплі ночі, і він любить е, спекотну погоду, але це також занадто. тридцять би градусів було б, е, цілком би вистачило б. Так от, е, якщо сорт соняшника нормальний, якщо ви близько до нього, повірте мені, сто сорок п'ятий корпус бджоли можуть залити, як то кажуть, нефіг делать за три-чотири дні. І качать прийдеться по новому кругу.
Ну а ми їдемо далі. Я там дивлюсь, вже знову щось розцвіло. Соняшника, посівів соняшника цього року значно більше, ніж минулого. І створилася така тут тенденція, що один рік сіється все, що, все, що завгодно, тільки не соняшник. Інший рік соняшнику валом. Ні, тут нічого не цвіте. Єдине, що раніше оці два поля, розділені ґрунтовкою, були різні. Тобто оце було нижче, оце було вище, а тепер вони зрівнялися. Але сорта різні. А он там, от посеред поля, знову ж таки цвіте чийсь пай. Ось знову ж таки типова ситуація. Да, також тільки нещодавно зацвів, ще й не все розцвіт, розквітло. Е, спочатку ж соняшник виділяє пилок, ось ми трошечки бачимо його, да, на листу. А потім уже нектар. Прилетіла бджілка. Сподіваюся, тут її видно. Коротше, перші декілька днів соняшник виділяє сам пилок. Лише пилок. Нектар уже потім проявляється і проявляється він, якщо ж теплі ночі. Якщо ж ночі десять градусів, то соняшник цього сильно не любить. На своїй пасіці ми вже підставляли магазини там по три, по чотири і навіть по п'ять. Так що оце поле рівно кілометр від нашої пасіки. Гадаю, цей ефект, ну, свій ефект воно чинить своєю близькістю і, можливо, воно нормально виділяє. Ось соняшник велетень під два метри, а то й більше. На жаль, що це за сорт дізнатися немає можливості. Якщо раніше, раніше можна було достукатися до агронома, то зараз все шито-крито. Шито-крито. І навіть таблички раніше були біля поля е, з відповідними сортами. Але зараз, ну ось дивіться, бачите, <laughs> моя рука це два з половиною метри ростом. Получається оцей соняшник. Також не весь ще розквітнув. Ну і є такий соняшник, який вже підрум... підрум'янився, все йому. Це, вочевидь, той, який починав зацвітати двадцять п'ятого — двадцять шостого червня. Тобто найранніший. Бачите, в якому воно стані все. Уже усьо. Усьо. Ну, минулого року Полтавщина потерпала, північ Полтавщини була без взятку, цього року взяток є. Буде і на вашій вулиці свято. Не переймайтеся, воно рік на рік не приходиться. Менше меду, в цілому більша ціна на мед. Ну, мабуть, якось так. Все. Це був невеликий апдейт від нашого каналу, особисто від мене, щоб ви мене не забували, тому що зараз немає ні часу, ні камери на що знімати. Тобто трошечки, трошечки ми зйомки тормознули.
Я вам щиро дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Все буде добре, все буде Україна. Своїй рідній Україні я бажаю якнайшвидшого миру, якнайшвидшого, якнайшвидшої перемоги над цією гідрою. Бджільництву нашому бажаю процвітання. Особисто вам всім бажаю гарного взятка і здоров'я вашим бджілкам. Все буде добре, побачимося, сподіваюся, в наступних відео. Пока.